Двадцята сесія міської ради пройшла тридцятого березня у актовій залі міськвиконкому. На даній сесії були присутні міський голова, секретар та тридцять три депутати. Порядок денний містив сорок чотири питання, згодом було додано ще шість. Протистояння міського голови та депутатів тривало й на даній сесії. Так як уже розпочалися судові слухання за позовом Сергія Анощенка, було вирішено, що міську владу у суді можуть представляти Ігор Куц, Ніна Хвалько, Наталія Петрович та Віталій Магдич. Незважаючи на напружену атмосферу, усе ж вдалося ухвалити ряд питань, половина з яких розглядалася земельною комісією. У першому питанні розглядали депутатські запити та звернення. Ухвалили два звернення від Олега Андрущука. Одне до Михайла Колісниченка щодо облаштування переїзду біля Журавлини, друге до прокурора Рівненської області про заборону грального бізнесу на території міста Кузнецовська. Знову торкнулися проблеми щодо тарифів. Ніна Хвалько подала до порядку денного питання про скасування рішення виконавчого комітету Кузнецовської міської ради номер тридцять один, тридцять два, тридцять три від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі дванадцятого року у частині, яка стосується дати введень даних рішень.
Так, відповідно до постанови ен ка ер е від двадцять третього дванадцятого дві тисячі одинадцятого року за номером дев'яносто чотири про встановлення тарифів Д П НАЕК «Енергоатом» на відпуск електричної енергії та виробництво теплової енергії, вироблених на атомних станціях з першого нуль першого дві тисячі дванадцятого року було зменшено тариф на виробництво теплової енергії з сорока одного тридцяти гривень, сорок один і три гривні за одну гігакалорію до тридцяти восьми п'ятдесят три гривні за одну гігакалорію. Виконавчий комітет Кузнецовської міської ради за подання міського голови не лише двадцять сьомого нуль другого дванадцятого року не розглядає питання про зменшення тарифів тільки не з першого нуль першого дві тисячі дванадцятого року, а з першого нуль третього дві тисячі дванадцятого року. Це рішення номер тридцять два про встановлення коригування встановлених тарифів для Кузнецовського міського комунального підприємства на послуги теплопостачання та централізованого опалення з першого нуль третього дві тисячі дванадцятого року, чим змушує мешканців міста два місяці платити за завищеними тарифами. Відповідно до постанови ен ка ер е від двадцять третього нуль другого дві тисячі дванадцятого року номером сто двадцять чотири про встановлення тарифів на відпуск електричної енергії та виробництво теплової енергії, вироблених на атомних електростанціях Д П НАЕК «Енергоатом» з першого нуль третього дві тисячі дванадцятого року було знов зменшено тариф на виробництво теплової енергії. Вже зараз з тридцяти восьми гривень п'ятдесят три копійки за гігакалорію до тридцяти п'яти гривень дев'яносто дві копійки за гігакалорію. двадцять третього нуль третього дві тисячі дванадцятого року було проведено засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Порядок денний міського міський голова не вніс і не включив питання про зменшення тарифів для мешканців міста, чим повторно було завдано збитки громадянам. Відповідно до рішення виконавчого комітету Кузнецовської міської ради за номером двісті п'ятдесят сім від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року про встановлення тарифів на послуги на Утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, що надаватимуться Кузнецовським міським комунальним підприємством з нуль першого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року, тарифи на прибирання прибудинкових територій було збільшено в середньому на двадцять шість відсотків, що викликало велике навантаження на бюджет сімей мешканців нашого міста. Дане рішення було прийнято на підставі проєкту <clears throat> визначення меж та поділу прибудинкової території, яке було розроблено науково-виробничим підприємством «Технічне бюро кадастру», але не було затверджено ні виконавчим комітетом, ні міською радою, що викликало у депутатів підозру щодо законності прийнятого рішення і рекомендовано міському голові здійснити аудит фінансово-господарської діяльності комунального підприємства та затвердити проєкт визначення меж та поділу прибудинкової території. В зв'язку з даним підняттям тарифів Кузнецовською міською радою було прийнято рішення за номером триста дев'ятнадцять від нуль першого нуль другого дві тисячі дванадцятого року про затвердження висновків тимчасової контрольної комісії щодо вирішення питання необхідності та законності підвищення тарифів на комунальні послуги, яким було зобов'язано виконавчий комітет на позачерговому засіданні внести зміни в дане рішення виконавчого комітету, зменшивши рівень рентабельності Кузнецовського міського комунального підприємства з дванадцяти відсотків до шести відсотків. Організація виконання даного рішення було покладено на міського голову, який не виконав рішення і не скликав позачергове засідання виконавчого комітету, а на черговому засіданні було прийнято рішення виконавчого комітету за номером тридцять три від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі дванадцятого року про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі одинадцятого за номером двісті п'ятдесят сім, яким було зменшено рентабельність з дванадцяти до шести відсотків з нуль першого нуль третього дві тисячі дванадцятого року. Дані обставини свідчать, що нам про навмисні дії міського голови, які діє не в інтересах територіальної громади міста Кузнецовськ, а в інтересах господарюючих суб'єктів міста. І тому а у вас розданий проєкт рішення, яким пропонується внести зміни в частині дат. Крім того, всього зобов'язати Кузнецовське міське комунальне підприємство здійснити перерахунок тарифів для мешканців міста. Дане рішення опублікувати на сайті Кузнецовської міської ради, а контроль за виконанням положити на міського голову, е, організацію на міського голову, а контроль на профільну депутатську комісію.
Після годинної наради питання було ухвалено і слово взяв директор К М К П Володимир Афанасьєв.
Э, наши вожди прежнего созыва принимали решение о изменении тарифов. Расхлебываться пришлось мне в прошлом году. Вот документ антимонопольного комитета, где я оказался главным преступником, что міська рада принимала решение, виконавчий комитет и міський голова подписывал документы о введении тарифов задним числом. Два таких факта были антимонопольным комитетом выявлены в прошлом году, в результате чего коммунальное предприятие понесло ущерб, и немало. Официальный документ антимонопольного комитета подписан его руководителем.
След отметить, что частина пять статьи тридцать два Закона Украины про житлово-коммунальные послуги не допускается можливость затвердження тарифов раньше даты принятия решения со всеми выходящими последствиями. Два таких момента были. Сегодня мы хотим повторить опять беззаконие. Значит, в прошлом году пятьсот семьдесят тысяч процедура была соблюдена. Она была соблюдена, действительно. Два с лишним месяца мы платили станции больше, чем мы выставляли людям. Сейчас цена вопроса сто пятьдесят тысяч. Да, может быть, и надо было бы каким-то образом вернуть, но только законным путем, а не путем популистских решений, что сегодня, не пройдя ни обсуждения, никто законом не, не интересовался, как оно правильно, как это сделать. С голосом мы хотим принять решение и красиво показать город. То, что касается э, решения нашей временной комиссии, которую возглавлял Игорь Валерьевич. Это решение выполняется. Не надо нам решение выконкома, решение сессии для нас уже закон. И мы выполняем это. Этими вопросами уже неделю у нас занимается КРУ, очень представительная депутация, делегация с понедельника, именно по тарифам. Нам помогают со всех сторон, пишут. Кроме того, аудиторская компания уже определена, думаю, что она тоже приступит. Поэтому убедительно прошу вас не принимать никаких популистских решений.
Також на сесії відбулася урочиста подія. За громадську діяльність, активну участь в охороні здоров'я завідувачому травматологічним відділенням Валерію Валяїну присвоїли звання почесного громадянина міста та вручили нагрудний знак. Однак позитивна нота тривала недовго. Протягом всієї сесії депутати періодично висловлювали своє незадоволення роботою міського голови. Наталія Петрович зачитала висновки постійної комісії до звіту міського голови про роботу виконавчих органів ради за дві тисячі одинадцятий рік, в яких висловлювалася критика про роботу мера, а не виконавчих органів. Проте за законом місцевого самоврядування міський голова підзвітний та підконтрольний територіальній громаді, а не депутатам. Після того, як Сергій Анощенко не поставив пропозицію постійної комісії на голосування, настрій депутатів змінився. Чи через втому, чи через обурення такими діями, не дочекавшись оголошення про закінчення сесії, певна кількість народних обранців забула про регламент та покинула свої робочі місця. Прохання міського голови повернутися і затвердити хоча б питання про надання коштів хворому хлопчику-сироті проігнорували.
Ну, по дитині там за наполяганням депутата Гончарук Валентини Іллівни, Іллівни було на минулій сесії зарезервовано порядка ста тисяч на лікування дитини-сироти. І на цій сесії ми мали надати цільову матеріальну допомогу цій дитині. Однак, так як воно було включалось в порядок денний вже пізніше, з голосу, то Це питання в останніх порядках порядку денного мало йти. Після того, як я звітував і там не поставив незаконний пункт на голосування, депутати закинули, залишили залу. Хоча я просив, щоб поверніться хоча б два депутата, щоб був кворум, і проголосувати тільки рішення по наданню допомоги дитині. Однак ніхто не побажав повернутися. Це свідчить про те, що їм не так важлива доля дитини, як скандали, склоки. Це ні на що б не впливало, якби повернулось декілька депутатів в зал, проголосували б одне рішення надати матеріальну підтримку дитині-сироті, якій необхідно робити операцію. І після цього могли б залишити зал. Однак відмовилися, я не знаю, з яких мотивів.
Звіт Володимира Афанасьєва про роботу Кузнецовського міського комунального підприємства за дві тисячі одинадцятий рік теж залишився без уваги. Через недостатню кількість депутатів сесія завершилася.